Господи милосердний, ми молимо Тебе за тих, хто став знаряддям зла, хто своїм мовчанням чи діями підтримує несправедливість і насильство. Ми звертаємося до Тебе з проханням відкрити очі російському народу на ту кривду, яку вони завдали Україні, на біль, що вони принесли на нашу землю. Господи, просвіти їхні серця. Нехай вони побачать нарешті страждання наших дітей, зруйновані міста, розбиті долі. Нехай вони зрозуміють, яке горе вони принесли нашому народові. Наповни їхні душі жалем і соромом за всі ті злочини, що були вчинені проти нас. Боже, ми молимо Тебе за їхнє покаяння. Допоможи їм зрозуміти свою провину і знайти у собі сміливість визнати зло, яке вони підтримували. Дай їм сили не тільки розкаятися, але й працювати для виправлення наслідків, виплатити репарації, відновити зруйноване і довести своїми діями, що вони прагнуть миру та справедливості. Господи, зціли їхні спотворені серця, які наповнені ненавистю, страхом і байдужістю. Заміни ці почуття любов'ю, а ще співчуттям і прагненням до правди. Допоможи їм зрозуміти, що свобода і гідність неможливі без істини та без відповідальності за свої вчинки. Ми молимо Тебе за тих, хто ще живе в брехні, хто закриває очі на правду, хто виправдовує насильство. Просвіти їх розум, наповни їхню душу ясністю. Боже, нехай російський народ згадає, що таке совість, і знайде у собі сили протистояти своїм злочинним лідерам. Дай їм мудрість побачити, що тільки через покаяння може прийти справжній мир. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти справедливий і милосердний. Ми віримо, що правда завжди перемагає, і зло, навіть найбільше, не може існувати вічно. Нехай Твоя воля торкнеться їхніх сердець, і нехай вони стануть тими, хто будує, а не руйнує, хто виправляє зло, а не множить його. Амінь.